Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. Вітер, вітре, вітерець, з дітками пограй, жовте листячко осіннє вгору підкидай, щоб осінньою порою нам не сумувать, будем, вітре, ми з тобою гру веселу грать. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Ідем осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. До нас сьогодні у гості завітав осінній кленовий листочок. Подивіться, дітки, який же він гарний. Якого листочок кольору? Так, вірно, жовтого.
А який має розмір? Великий чи маленький? Вірно, дітки, це кленовий листочок великий. Кленовий листочок дружить з осіннім вітерцем. Покажіть мені, дітки, будь ласка, як дме вітерець. Щойно здіймається вітерець, листочок починає танцювати. Погляньте, як він красиво кружляє. Вітерець затихає, і листочок повільно падає на землю. Уявимо, що ми маленькі осінні листочки, що красиво кружляють під музику.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла, крап, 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 йдуть дощі, нема тепла, крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений Сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовку сюди до весни, цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовку сюди до весни, цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовку сюди до весни.
Дітки, скоріше до мене біжіть, листочки осінні мені покажіть. Листочками ми помахаємо, веселенько закружляємо.
Чарівні осінні листочки кленові бувають великі й маленькі, всі різні, привабливі і кольорові, оранжеві, світлі, жовтенькі. І хочеться в ручки листочки узяти і з вітром осіннім листочкам пограти.